Які бувають ігристі вина? Практично всі країни виробляють ігристі. Франція – батьківщина знаменитого шампанського. Тільки вино, зроблене з винограду з регіону Шампань, може назватися шампанським. Всі інші ігристі французькі вина, зроблені за такою самою класичною технологією, називаються креман. В Італії теж є своє шампанське, але воно називається Франчакорта. А в Іспанії це кава. У Німеччині це вінзерсект. У всіх цих вин є аромати яблук, цитрусових, хлібні нотки та аромати бріоші. Але повернемося до Італії. Знамените просекко саме звідти. Його роблять за простим методом шарма. У великих чанах проходить вторинна ферментація, з'являються бульбашки та вино під тиском розливають по пляшках. Це ігристе вже простіше, квітково-цитрусове та п'ється молодим. До речі, німецький сект та італійське ламбруско роблять так само. А ще в Італії є асті, воно завжди солодке, дуже ароматне і слабоалкогольне. Просте виробництво, першу ферментацію переривають, залишаючи цукор. Багато країн світу роблять своє ігристе, але воно не має конкретних назв. Метод виробництва частіше пишуть на пляшці. А яке ігристе обираєте ви?